Першим ділом давайте зробимо іще один останній цьогоріч екскурс на виставку Цебіт. Попри усю її немічність і очевидний ідейний занепад, була тут презентована одна штука, якій неважко спрогнозувати велике майбутнє. Якщо ви запитаєте мене, через який стенд на цій виставці пройшло чи не найбільше народу, то я вам відповім: Microsoft. От за мною. Причина більш ніж очевидна, і це стосується кожного Windows 8. Велелюбний майкрософтівський стенд ряснів, звичайно ж, величезною кількістю встановлених тут комп'ютерів. І ми, направляючись туди, розраховували нарешті помацати і спробувати на смак нову операційну систему, про яку стільки останнім часом було балачок та дискусій. Одначе на місці виявилось, що усі встановлені тут комп'ютери були не більше, аніж банальною інкрустацією стенду. Ніякої нової вінди на них не було, а сьому версію ми з вами і так непогано знаємо. Вісімку презентували виключно зі сцени, описуючи усі її принади, новації та переваги добротною німецькою мовою. А такий величезний екран, як ніщо інше, підкреслює основну, пардон за тавтологію, основу вісімки. Головний екран тут виконаний у абсолютно інакшому, незвичному для стандартного користувача комп'ютерів стилі. Хоча назвати його радикально новим ми також не можемо. Якось у них на цей раз вийшло все навпаки. Спочатку випускають операційну систему на телефон, нижчий за своїм класом пристрій, а потім беруть і усе оце надбане перекидають на комп'ютер. Справді, усе почалося з телефонів. Довго і якось зовні важко Microsoft народжували нову операційку, яка мала бути 100% адаптована до сенсорних екранів смартфонів. Вийшло доволі свіжо і оригінально. Такий інтерфейс назвали Metro, і він був покладений в основу Windows Phone 7. Не можемо поки сказати, що він активно сприйнятий користувачами. Якось аж занадто довго та кволо його впроваджують. Але в цілому експеримент можна вважати вдалим. І його вирішили перенести і на більш комп'ютерні пристрої з сенсорними екранами. У першу чергу на планшети, а там, дивись, і ноутбуки з десктопами підтягнуться. Базова фіча – отака довга затяжна стрічка, розбита на чіткі модулі квадрати, які у залежності від важливості програми чи прихоті її розробника можуть об'єднуватись і ставати прямокутниками. Оскільки сучасний інтерфейс апріорі має бути під'єднаним до інтернету, то кожен квадрат може бути інтерактивним, містити не лише назву програмки та фірмовий логотипчик, а нести змінну інформацію, показувати кількість непрочитаних листів, поточну погоду, змінні курси валют і якісь оперативні дані. І якщо ви вже встигли злякати, що скоро доведеться освоювати ці чудні полотна, ми вас заспокоїмо. Отакий стиль метро вважається тут основним, але не єдиним. Разок класнули збоку і з'явився до болю рідний інтерфейс. Він трішки видозмінився, але суть його лишилась такою ж. У Microsoft свідомо лишили цю альтернативу. По-перше, щоб дійсно не лякати полохливих консервативних чайників, яких, самі знаєте, більшість серед користувачів комп'ютерів. По-друге, оті великі квадрати дуже зручні на сенсорному екрані, а з клавіатури і мишки ними керувати, ну, воно то можна, але виходить доволі якось кострубато.
Тож найголовніша проблема – інтегрувати усі робочі програми під обидва інтерфейси. І це поки що серйозна головна біль розробників. Не все тут працює гладко і адекватно. Принаймні такий висновок ми робимо з нинішньої десктопової версії, яку Microsoft типу безкорисно виклав простим користувачам для тестування. Ясно, що ця версія сирувата, але ніхто нічого архіособливого і не обіцяв. Принаймні до жовтня, коли начебто з'явиться остаточний Windows 8, змін вона переживе іще чимало. І, до речі, про безкорисність.
Давайте чесно зізнаємо, що для багатьох із нас Microsoft довго був символом якоїсь такої жадності і непоступливості. Не хочу їх поки що занадто вихваляти, але таке враження, що вони виправляються і тим самим можуть дати серйозного жару своїм псевдобезкоштовним конкурентам.
Фірмовий мережевий майкрософтівський онлайн-сервіс Windows Live, який донедавна являв собою якусь мало зрозумілу субстанцію, розширився досить цікавим і корисним хмарним сервісом з небесною такою назвою SkyDrive. Класика хмарного жанру, величезне вмістилище файлів, в якому кожному користувачеві щедро виділяється 25 гігабайт, як для приватного зберігання файлів, так і для файлообміну, і навіть для спільної роботи з документами. Зараз туди можна заганяти порівняно великі файли, але невдовзі, десь в акурат з виходом восьмої вінди, ліміт збільшать до 2 гігабайт. Фотографії, робочі файли і, найголовніше, що туди ж прикручені і безкоштовні програми, які дають змогу із цими файлами доволі повноцінно працювати. От вам Word, от вам Excel, а от вам і PowerPoint з OneNote. Звичайно, не повний 100% пакет, але давайте я вас запитаю, наскільки ви всіма тими обширними прибамбасами користуєтесь на власному комп'ютері? Більшість так дійсно в межах подібної обрізаної версії. Таке обрізання Microsoft, між іншим, проводить уже не вперше. Як пам'ятаєте, до виходу сьомої вінди вони приурочили появу безкоштовного пакетику офісних програм. Office Starter. Там, щоправда, тільки Word з Excel. Аж ось, як бачите, у своїх хмарних сервісах Microsoft додали сюди ще парочку програм. Окремим функціоналом наситили і схованку зображень. Принаймні, фотки можна досить цікаво сортувати і навіть обробляти, чому деякі користувачі, яких лякають такі слова, як Photoshop, будуть дико раді. Прямий доступ до SkyDrive отримають усі віндові користувачі, чи то комп'ютерні, чи то телефонні. А у восьмій вінді він стане повноцінною частиною інтерфейсу. Хоча своєю власною операційкою Microsoft не обмежується, випустивши окремий додаток і під айфони. Welcome, мовляв, епломани до нашого шалашу. Хоча, відверто зізнаємось, одного цього, щоби переманити еплівську паству до своєї віндової віри, буде відверто замало.